До Пасхи залишилось всього декілька днів, і, напевне, всі в Тернополі та й взагалі по всій Україні будуть йти на цвинтар відвідувати своїх рідних, яких, на жаль, уже немає в живих. Що ж понесуть тернополяни е, своїм рідним, живі квіти чи вінки, запитуємо у них.
Напевно, що вінки, загальна традиція від моєї мами. І все. Іншого варіанту немає.
На мою думку, краще обрати вінок, тому що вони будуть довше стояти і також не доведеться псувати природу.
Ну, так як зараз весна, всі квіти розцвітають, то швидше всього будемо нести живі квіти. Адже ну, вінки можна і зимою, там, коли нема квітів, віднести і так далі.
Особисто наша сім'я обирає живі квіти, оскільки, ну, весна, е, є багато живих квітів, і це так би символізує, що е, живі, живі квіти значить і жива людина. Ну, думка про неї, спогади. Штучні це для мене взагалі, я не люблю штучних квітів, і це для мене якось навіює на якусь, якісь погані думки.
Тільки живі квіти, тому що штучні квіти, вони взагалі не несуть ніякої символіки, інформації і тим більше енергетики. Якщо ми йдемо, ну, віддати шану і, і пам'ять нашим родичам, то це потрібно робити тільки живими квітами, або не нести взагалі, просто йти з молитвою, скорботою і якось там з пам'яттю.
Ну, наскільки мені відомо, в Тернополі заборонено нести штучні квіти на цвинтар, і набагато, напевно, краще буде нести, якщо так, то живі, тому що живі квіти все-таки, ну як, вони так не забруднюють навколишнє середовище, як штучні.
Живі. Раз в рік буває Пасха. Я думаю, тільки живі квіти.
Купляю тільки живі квіти. Вважаю, штучні вони погано впливають і на природу, і вони потім не переробляються, лишаються на кладовищах, потім їх кидають на смітники, і це просто велике звалище сміття.